Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я отримала чергову посилку від Інтерфлори. У них зараз знижка п'ятдесят відсотків на деякі рослини, і тому я заказала цю посилочку і буду робити розпаковку. Угу. В подарунок вони прислали ось таку лілію. Lasting Love називається. Ось. Це в нас набір хост. п'ять різних рослинок. І так, хоста Зібальда White Brim. Це ось така повинна бути. Ще одна така ж. Ага, всі однакові. Ні, не однакові. Різні. Так, це хоста гібридна Патріот. Також Патріот. І Sunset Grooves. Дві. Тобто замість п'яти шість положили рослин. Ну, корінці є. Подивимося, буду садити, дивитися. Так, далі. Набір гемерокалісів або лілейників. Також повинно бути п'ять штук у наборі.
І так, гемерокаліс гібридний Open My Eyes. На картинці жовто-бордовий. Ось такий. Далі. Always Liberty. Ось такий. Longfields Glory. Персиковий. Канділа. Жовтий. Е, телефон показує як помаранчевий, але на фото він як жовтий. Но не простий, а такий бахрумчатий край і такий напів, напівповний він. Ось такий. І Everyday Lily Red Rip. Так, і дивимось ще набір жоржин. Так, дивимося, які жоржини мені надійшли. Жоржина Painted Madame. На фото вона така кремова з бордовими смужками. Телефон робить її трішки яскравішою, ніж на фото. Ну, фото також воно не завжди відповідає дійсності, може е, змінювати колір. Подивимося, якщо дочекаємося квіти. Ось такі росточки в них. Кактусоподібна карма Бонбіні. Це, мабуть, низькоросла якась Сінсеріті. Ред Фубукі.
І помпонна Петрас Ведінг. Вже я одну таку посадила з попередньої посилки, але я дуже задоволена, що в мене буде ті дві такі однакові білі. Для мене це сюрприз, також як і для вас. Я не знала. Я знала лише, що буде три набори квітів, що набор жоржин, набор лілейників і набор хост. Але які будуть із них, це для мене також сюрприз. За всю посилку я заплатила вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. І, виходить, п'ятнадцять рослин по тому, що повинно було бути, але хости були не п'ять, а шість, і в подарунок ще лілія. Ось таку посилочку я отримала. Завтра поїду на свою земельну діляночку і буду все це саджати. На цьому все. Всім до зустрічі. Пока-пока!